Всім привіт! Я вас вітаю на моєму новому відео Чорнобаївка в Майнкрафт. Я сподіваюся, вам сподобається це відео. Поставте лайк та підпишіться на мій канал.
Так, всім доброго ранку. Ой, о! Що це таке? Це впала ракета. Я не вірю своїм очам. Вони вкинули сюди ракету. Давайте акуратно туди підійдемо. Ви просто подивіться, який там був вибух. Просто йо-майо, все горить, просто пів дома рознесло нафіг. Це просто капець. Подивіться на цю величезну яму. Я в шокові, все горить, я сволочі. Або саме головне, що дім. А дивіться, ракета попала, а оце от їхнє осталося. Це просто. Да, роботи тут треба дуже багато покласти, щоб тепер це все тут налагодити. Так, Михайло, я тебе биренько хочу запитати, є постраждалі, хтось помер, вообще доклади ситуацію, яка зараз в селі. Ага. Так. Угу. Да. Коротше, Михайло сказав, а ну, лиш Михайло, я ще тебе кое-що запитаю. Получається, є блоки, щоб це все відремонтувати? Ага. Дякую, добре. Коротше, Михайло сказав, що нема постраждалих, всі живі та блоків немає, щоб це все відремонтувати, але якось треба буде, та, напевно, він сказав, що тот дом будуть зносити. Ладно, я йду по своїм справам. Перше, це я хочу зламати цю от двері в мерії, тому що мені дуже цікаво, що там знаходиться. Я бистренько йду до себе, йду, точніше, по домам, пошукаю щось, чим я б міг зламати цю дверку, та відправимося сразу її взламувати. Так, тут там нічого не було в тому доміку. Так, нічого немає. Дивимося цей домик, в цьому доміку також нічого немає. Та, напевно, я нічого не знайду, щоб мені помогло взламати ту двері. Але все ж таки будемо щось пробувати. Так, звісно, цей взрыв — це просто капець. Так, получається, на другу часть Чорнобаївки я не попаду із-за того, що тут взрыв. Ну, давайте зайдемо от в цей домик. Мені дуже цікаво, що тут. Та вау! Це саме те, що мені треба було. Навіть дивіться, патрони, які мені дуже треба будуть, граната. Гранати в мене є багато, але лишнього нічого не буває. Маска, ніж і це те, що нам треба, лом. От зараз буде все просто як по маслу йти. Ця двері просто снесеться. Так, ідемо быстренько пробувати. І так, підбираємося і починаємо зламувати.
Оу, да, просто. І двойний сундук. Я надіюсь, там щось добре, і відкриваємо. Oh my God, це просто кайф. Це куча стейків. У мене тепер дуже багато буде їжі. Не помру тут з голоду. Бензопила, патрони на мій калаш. Ще дуже багато гранат. Вот, ще один калаш. І це, я не вірю своїм очам, це РПГ. Це саме настояще РПГ, яке мені поможе боротись проти окупантів. Я дуже вражений цим, і мені дуже повезло, я можу вам сказати. Це, напевно, вони тут держали свою зброю, але коли втікали, все тут просто залишили. Ладненько, йдемо, виходить, до себе домой, швидко викладемо непотрібні нам речі. Викладаємо все, що нам не потрібно. Маска не потрібна, бензопила не потрібна, калашик не потрібний нам. Патрончиків трошки візьмемо, гранату теж трошечки візьмемо, остальні відкладемо в сундук. Патрончики нам теж не треба, це не на мій калаш. А от РПГ на всякий з собою подержимо. Так, добренько, а тепер я би хотів піти в сторону моста та подивитись, що там таке, тому що мені дуже цікаво, що там. Так, ідемо. Да, це треба убрати все. Ну ладно, уберемо якось потім. Дирка і вправду дуже велика. І опа-на, і це те, що я бачу. Там був танк, і там, кажись, хтось сидів. Слава Україні! Вроді попав. Так, так, попав. Все, тепер перестрілка. У мене нема багато патронів, але зараз перезарядимося. Давай перезаряджайся. Ну. Так, і тепер стріляємо, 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 стріляємо. Перезарядка, перезарядка. Тепер, перезарядились. І пуляємо, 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 пуляємо цього окупанта. Попасти важко, але начебто попадаю в нього. Я в нього вже вроді раза два попав, але він, бачите, він уходить в ліс. Прячеться в лісі. Ну, на цей раз тобі не вдасться втекти. Так, виходимо акуратно. Вот він там, за деревом, да, вот він. Ай, попав. Бронежилет, бронежилет спас. Прячемося за дім. Оце він, звісно, попав, добре, що бронежилет. Так, так. Стріляємо. Стріляй, стріляй. Так, так, вот. І стріляємо в нього, він втікає в ліс. Стріляємо, стріляємо і. Оу, да, ми убили з вами його. Це просто. Я його убив, це просто кайф. Я убив цю сволоч, яка запускала ракети. Та я не думаю, що він тут один, але все ж таки, хоч якоїсь помсти та ми й добились. Добренько. 64 свинини смаженої, ну, все-таки він свиня, звісно, в нього так багато свинини. І Я убив. Давайте, мені дуже інтересно подивитись на тот танк, який я влучив. Тому давайте я піду його подивлюсь. І хо-хо-хо-хо-хо! Просто кайф, ви просто дивіться на це, що це таке. Танка просто немає, як і патрона на мій РПГ, ну але це кайф. І міст дуже небезпечний тут в плані того, що з нього йдуть окупанти і йде техніка. Але щось зробимо, щось придумаємо, та я дуже втомився, треба зняти бронежилет, все-таки 25 кілограм бігати, це, звісно, нереально. Тому йду скину. О, ракети! Летять ракети! От так. Летять. Так, виходить, одна ракета летіла оттуда, одна оттуда і ще одна! І ще одна! І оттуда. Получається, всюди там по периметру знаходиться окупант, і оттуда він випускає ракети. Але конкретно цей снаряд летів від танка. Так, бомблять, вони бомблять Чорнобаївку.
Ну а якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться. Всім пока-пока.